Похитування – потужна вправа для покращення зору. Поставте ноги на комфортну ширину і починайте розгойдувати себе то в один, то в інший бік, відриваючи ноги від поверхні. Погляд спрямовуйте вперед за рухом голови. Секрет вправи в тому, що коли ми вдивляємось у якийсь предмет, ми напружуємо м'язи ока. А коли ми дивимось вдалину і розгойдуємось, розслабляється голова, шия, плечі і, звісно, м'язи очей. Коливальний процес знімає напругу з очей, і зір покращується. Такі рухи можна виконувати сидячи за комп'ютером або в ліжку перед сном для гарного сну та розслаблення. Виконуйте від однієї до десяти хвилин, залежно від потреби. Спробуйте підключити цю вправу до гімнастики для очей, і ваш зір значно покращиться.